Всім добрим людям вітання! Сьогодні рівно рік, як я під'єднав ось цю штуку от сюди. Для тих, хто не в курсі, щоб зчитувати через LeafSpy, вам не підійде перша ліпша ELM-ка. Особисто в моєму випадку підключалась лише четверта з тих, що я підключав. Це має бути ELM-ка з версією 1.5. Версія 2.1 по незрозумілих мені причинах LeafSpy не читає. Зверніть увагу, що в кого огризки, ви з'єднуєтесь зі сканером через Wi-Fi. Хто ж мордується з андроїдами, для вас завезено Bluetooth. Отже, при покупці сканера це потрібно знати, щоб купити з першого разу саме те, що треба. Підключення досить просте, вмикається створення пари в Bluetooth, дружите їх між собою і за мить чудний графік з цифр і різнокольорових ліній у вас перед очима. Коли я купував авто, то вчинив досить легковажно, не перевіривши при покупці батарею. Добре, що з батарейкою було все добре, але тепер, маючи певний бекграунд знання і досвіду, я б так би без перевірки батареї авто б не купував і вам не раджу. Після місяця безтурботних покатушок і накатаних мною 2,5 тисяч кілометрів на шкалі зникла восьма поділка, з чого я трохи засмутився і задався запитанням, а що ж там з показником СОГ здоров'я батареї? А там видало мені такі цифри, з яких я, чесно кажучи, трошки прифігів. Це кількість зарядок в пам'яті батареї. А саме 1627 швидких і 4647 звичайних зарядок. Ну і СОГ 5902. По даті бачимо, це було 24 вересня 2022 року. З того моменту і почалась наша з LeafSpy тісна дружба. Перед покупкою Ліфа я поки спродував свої Volvo і Ниву, місяці зо два передивлявся відео на Ютубі і читав коментарі. З усього масиву нової і часто не дуже зрозумілої для мене трієчника з фізики, хімії, інформації я зрозумів, що середньостатистична батарея Nissan Leaf просідає, тобто деградує приблизно на 3-4% в рік. Відштовхуючись від цієї цифри, я почав постійно слідкувати за показниками моєї батареї. Коротенько опишу, як я на протязі цього року експлуатував своє авто. Це суттєво допоможе зрозуміти, чому у людей в середньому 3-4%, а в мене вийшло 1,5%. Розпочну з того, що на швидкій CHAdeMO я заряджався разів з 10, і то зимою. Зазвичай на ніч я ставив заряджатись на 7 або на 10 ампер малим струмом. Звісно, було і 16 ампер, але від загальної кількості таких зарядок 16 амперним струмом було десь до 20%. Заряджався я кожен день або через день і їздив щодня. В середньому, як бачите, щоденний пробіг виходить 54 км. Авто розряджалось до черепахи лише 3 рази і зразу ж ставилось на 7 ампер на зарядку малим струмом.
Повну батарею я старався не тримати. Були моменти, коли не було потреби їздити, просто вмикав пічку, скидав зі 100% до 70-80% і тоді авто стояло день або два. Були й такі дні, коли авто заряджалось і по 3 рази на день, але то не часто. Приблизно 80% пробігу було накатано в екорежимі. Їздив спокійно, зимою в основному грівся автономкою, літом кондиціонер вмикав, але рідко. Разів 5 чи 6 робив батареї стрес-режим. А саме, вмикав режим Б і швидко розганявся, а потім гальмував рекуперацію і знову розганявся, і так на протязі декількох днів. Саме ці скачки СОХ ви побачите у відео далі. При такій експлуатації відбувався невеликий ріст параметрів батареї, після чого йшло невелике і стабільне падіння. Пам'ятаю, як я придбав авто рік назад, прогноз давав плюс-мінус 110 км. Зараз дає практично ті ж самі цифри, тільки тому, що я став економніше їздити, ніж коли її купував. Далі прогноз буде зменшуватись. Але це для мене не суттєво, бо є ще досить суттєва вилка між моїм денним пробігом і можливостями цієї батареї. Отже, за період з 24 вересня 2022 року по 24 вересня 2023 року я проїхав 19 735 км. Батарея впала з 59,02 до 57,57, і різниця становить всього-навсього 1,45%. Кількість швидких зарядок у мене 10 раз і повільних додавалось 434 зарядки. Уже через декілька днів після 24 вересня СОХ піднявся до 57,67, і причиною тому є активне використання машини цими днями. Друзі, ось реальна чесна історія з цифрами, з пробігом і умовами експлуатації. Думаю, що цьогорічна тепла зима теж внесла свій позитивний внесок в цей чудовий результат. Літо ж в цілому було неспекотним, крім кінця серпня, коли температура була навіть плюс 34 градуси. Саме після цієї серпневої спеки, коли спала температура, СОХ у мене рухнув на 0,6%. Так що, ліфоводи, бережіть своє авто від стояння під відкритим сонцем в спеку, від бляшаних гаражів, від швидких зарядок і режиму посиленої рекуперації Б-режиму, саме коли температура на вулиці перевалює за 30 градусів. Мій ліф з 2013 по 2019 рік експлуатувався в Штатах, в сонячній Каліфорнії. Як бачите на екрані, ось що за 6 років сталося з батареєю. Вона просто спеклася. З Норвегії привозять же ліфи, яким по 10 років з 10 з 11 поділками, а тут всього 6 лишилось. По приїзду в Україну, що замінили в ньому, чи консерви, чи в цілому батарею, вияснити мені не вдалося.
Попередній власник накатав за 2 роки приблизно 100 тисяч кілометрів і просадив батарею, з його слів, з 10 до 8 поділок. Восьма вже відскочила у мене. Ось такий у мене рік з ліфом видався гарний, такий досвід експлуатації. Друзі, робіть правильні висновки і правильно і свідомо експлуатуйте свої ліфи, і матимете теж мінімальні просадки батареї. Друзі, велике вам дякую за коментарі, лайки і підписки на канал. Бережімо себе і своїх близьких, допомагаймо військовим, тішмось своїми електроконями. Почуємось обов'язково.